Друзі, вітаю! Сьогодні готую всім відомий салат Буніто з піцерії Челінтано. Хто бажає, приєднуйтесь, приготуємо разом. Перший шар – відварена курка. Нарізана середнім кубиком, викладаю, розрівнюю, далі сіточка з майонезу. Тепер викладаю моркву по-корейськи, далі майонез. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Натираю на крупній терці яйця, розрівнюю майонез. І самий верхній шар – це натертий на крупній терці сир. Беріть будь-який за вашим смаком. Ось і все. Смачного!